Познайомимося з живоплотом. Є він трьох типів. Один із них це прямокутний, лінійний, вірніше, а далі є такий поворотній зігнутий і завершення, кінець. Ось в об'ємі це виглядає ось так, прямокутний, ось цей заокруглений і завершення ось такі дверцята, можна сказати. Ось, до чого я хочу це все розглянути. Перше, мені, наприклад, не подобається його подання. Він виглядає дуже прозоро і не дуже інформативно. Так, хочеться його зафарбувати, власне, в 2D-поданні. У параметрах у другій вкладці тут є 2D-подання, і у нас є перо контуру, можна змінити, наприклад, на щось зелене. Ось, далі тип штриховки, якщо це тло, однозначно, що це буде такий вигляд, як ми бачили. Можна взяти якийсь із тих типів. Я пробувала цю штриховку, вона виявилась дуже масштабною. Ось, тому можна взяти, яка найбільше вам подобається, але, в принципі, по-моєму, дуже непогано буде виглядати ось таке заповнення. Якщо ми спереду поставимо, наприклад, якийсь зелений, а ззаді ось оце, це буде таке прозоре наповнення. Ось, якщо у нас там ззаді є елемент, ми можемо побачити, як він там десь є. Наприклад, ми поставимо його на задній план. Ось, і ми бачимо, наприклад, там у нас є якась трава чи ще щось таке, ми бачимо цю прозорість. Цей варіант мені, наприклад, досить сподобався, але можна пробувати ось тут різні штриховки, тому що в деяких випадках вони будуть досить оригінальні. Тобто, наприклад, ось такий ще теж може бути, він може бути досить цікавий на, наприклад, зеленому тлі. Тут можна бавитися теж із прозорістю і тому подібне. Тобто з цим розібралися. Не в план поверху та розріз це надаємо, бо я спочатку так пробувала, а саме в цих параметрах. Чому? Бо план та розріз це є питання, яке стосується розрізаних елементів, а сам, ну, за налаштуванням живопліт він не є високий, він тут у нас всього-навсього метр. Ну, якщо б це було більше, ніж метр, близько 2 метрів, тоді, ймовірно, оцей параметр теж би працював. Тобто тут ми задаємо, тут я пробувала це робити, ми задаємо ці параметри, тоді, очевидно, в плані вже буде видно теж і такі речі, можна пробувати. Наступне, на що я хочу звернути увагу, це, власне, в об'ємі, як це все подається в об'ємі. Тому що, ну, мені теж не дуже подобалося, як виглядає ось цей живопліт, причому в деяких випадках він навіть не, ну, в деяких прикладах, які мені надсилали, він навіть не ось таким заповненням, а меншим виглядав. Тут у мене вже змінений, і зараз я покажу, як це робити. В параметрах ось тут, зверху, у нас є Можливість змінити, ну тут, до речі, теж можна перейти, це фактично дубляж попередньої вкладочки, просто тут наглядно це показано. Ось тут у нас є можливість перейти на інші кути. Я пробувала вісімку, там навіть шестірку, мені перекидало на трикутник. А ми бачимо, що зараз це є п'ятикутник. Ні, я зараз включила, до речі, інші параметри, зараз я покажу. Ось тут рандомність, так, я включила випадкові. Ось, якщо я їх вимкну, то це є п'ятикутні листочки. А чомусь інша кутність не підтримується, п'ятикутники. Так я вносила, і воно перекидає на п'ятикутник. Можливо, через форми, ну не знаю чому. Але трикутник гірше виглядає. От якщо ми візьмемо рандомність, ну, по-моєму, це ліпше, тому що це таке більш, ну, такий, в принципі, більш натуральний вигляд, бо такі кубики п'ятикутні — це теж не найкращий варіант. Ось, і якщо ми зараз ще можемо спробувати змінити, я вже змінила кількість листя, іноді от я бачила ось таке наповнення, ось отаке, таке враження, ніби падає дощик. Так? До речі, в якихось випадках цей живопліт, я бачила, це досить гарно виглядає, ну так, на рівні скетчу, що це може бути як плющ, який декорує, наприклад, фасад. Тут поставимо 3500, наприклад, Enter. Ось, і це може бути як такий рандомний плющик, який плющ спускається по фасаду. Так, ну, можна навіть тут збільшити до 200 наповнення. Ось, і досить непогано виглядає, навіть оця рандомність теж непогано виглядає, але для, власне, живоплоту, от я попередній раз поставила 800, тепер 700 поставлю, щоб для цікавості. Ось отаке вже наповнення, по-моєму, якраз нормальне. Ось, якщо ми підемо далі, ось оцей кутовий, він має ще додатковий параметр. Тобто є така іноді потреба зменшити радіальність кута. До речі, це одна з причин, чого записую сьогодні відео. Цю радіальність можна змінити, тобто значення в градусах цієї дуги можна змінити, наприклад, на 40, 30. І ми бачимо, що от цей елементик вже змінився. Щоб його законектити, треба перевернути. Ну і ми маємо ось отаку річ. Ну, звичайно, це все так само можна змінювати, як і в попередньому. Ось, і в об'ємі, звичайно, воно також перебудувалося. Ось, ну, питання, для чого ось ці дверцята, для чого це завершення. В плані воно так теж специфічно виглядає. В об'ємі це буде видно, тому що якщо ми перекрутимо цей живопліт, ми маємо ще один артефакт, ось таку арку, можна сказати, таку пустоту. Так, очевидно, якщо ми закриємо цю річ, Напевне ж, вона ось цим торцем має бути до середини. Ну, принаймні, естетичніше в плані це буде виглядати. Ось тому от таким чином ми можемо закрити цей торець, і от вона буде ось так виглядати. В мене тут вже я трішки, я думаю, хімічила з поданням. Так? Тобто тут у мене чорне подання, а тут зелене подання, це можна буде змінити. Ось, наприклад, тут треба десь листя пошукати і от, до речі, листя теж має свою текстуру. Зараз вона, до речі, ну, тобто тут можна побавитися, можна навіть спробувати включати ось таке, якісь там відтінки сірого. Ну, тут можна просто, от це в мене вже чорне стало, а це треба буде знайти оцей параметр, який наразі фарбується в білий колір. По контуру ось воно є. Давайте поставимо якийсь такий. Ось, ну, там був сіріший. Ось, ну, знайти по номеру, я думаю, це не буде проблема. Ось, і теж з об'ємним поданням, ось тут у нас такий плющ, ну, цікаві ефекти, з ними можна ще бавитися. Власне, якийсь такий от плющ є, і він такий фрагментарно ніби заломлюється, так, але картинка загалом, ну, цікаво досить виходить насправді. От, хоча і це теж можна змінити, якщо нам потрібна стилізація, тобто спрощення форми, мій улюблений спосіб – це зміна кольору, наприклад, такого якогось оливкового чи якогось такого, тобто беремо просто фарбу, колір або фарба. Фарба, от селадон, наприклад, якась така. Ну, вона може бути і сірого кольору, якогось такого. Ну, по-моєму, вона тоді в такому випадку менше бере на себе увагу, і живопліт читається як живоплотом. При такому заповненні цілком нормально виглядає. Ось отакий може бути живопліт, такі можливості він нам дає.